Вітання всім на цьому місці, адже весна – це пробудження, правда? Господнє слово каже, і холоднеча, і спека, і в'янучість, але й пробудження буде. Що ж таке пробудження? Якщо з природничої сторони дивитись на цей процес, це незворотна реакція рослини на світлові та температурні умови, якщо світу рослин, правда, задля продовження життя і принесення нового плоду. А що ж означає пробудження в духовній стороні людини? Це відгук її, відгук людини на дію Святого Духа, який творитиме в ній плоди для життя вічного. І не що інше, як пригадується в цій темі, особливі таланти. Особливі таланти нашої молоді, які ми сьогодні чули, їхні пісні, їхні вірші, їхні фото, їхні, можна сказати, спостереження небесної руки Творця. І цю хвалу, цей спокій вони бачать тільки в Бозі. Тому і варто пригадати нам сьогодні притчу від Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 14 по 30 вірш, лише декілька віршів, адже ми її гарно знаємо. Це один чоловік, який відходив з 14 вірша, так? І він покликав своїх рабів, передав їм добро своє, одному віддав 5 талантів, другому 2 і одному 1, кожному за спроможністю його. І читаємо далі, що по довгому часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І ми знаємо, тим, хто примножив свої таланти, він каже: гаразд, рабе, добрий та вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Іншими словами, коли людина примножує таланти, здібності, віддає те, що Господь їй дав, оцей банк серця, розуму, вона входить в радощі. Але другий раб, який не примножив, який сховав, він почув: рабе лукавий, лінивий. Ми можемо характеризувати цю притчу і бачити особливі її уроки, коли в наочних уроках Христа в книзі Елен Уайт говориться, що таланти – це особливі дари, це здібності, це благословення не просто дані людиною, а благословення від Святого Духа. Це і розумові здібності, це і мова, і вплив, це і час, за який ми дамо найстрогіший звіт, це і здоров'я, це і сила, це і гроші, де Господь застерігає від марнотратства, це і добрі спонукання та нахили. Отже, усі інші таланти і дари, подивіться, які вони великі, скільки їх багато.
І в чому ж справжня мета людини, в чому ж сенс життя людини, коли вона отримує ось такі дивіденди банківські? Справжня мета – це служіння кому? Богові та ближнім. Ось що сказано в цій книзі, тут деякі цитати. Розвиток усіх наших здібностей – наш перший обов'язок перед Богом і нашими ближніми. І я дякую Богу, серце радіє, що наша молодь цей обов'язок віддає Богу. Те, що Він кладе на серці, ті рими, ті вірші, ті антитези, як в пісні Софії, так і в пісні Наталі, пам'ятаю, не зів'яне, а розквітне той, хто в Бозі шукає спокій. І ми можемо аналізувати, ви знаєте, я вас запрошу зараз в ці короткі хвилини, в такій швидкому такому темпі, побачити, як Господнє Слово крізь віки спонукало віддавати таланти певних людей, якими користуємось і сьогодні й ми. Приклад розумових здібностей Ісака Ньютона. Але не просто це математик і фізик, всесвітньо відомий і до сьогодні, попри 400 років уже його життєпису, який минув, він каже, що стосується закону всесвітнього тяжіння, то він вбачав, що силою тяжіння управляє Христос. І що цікаво, що цей учений, відомий фізик, написав більше богословських трактатів, аніж наукових праць. Ми бачимо, його талант віддавався Богові, його здібності служили Богові. Якщо музикант відкриває партитури Йоганна Себастьяна Баха в оригіналі, він знаходить три особливі літери, які з латині означають «Soli Deo Gloria» – єдиному Богу слава, або «Ісусе, допоможи». І вже пройшло також 400, більше 400 років, і ми, можна сказати, користуємось ось цим благовійним, можна сказати, благовійною мелодією Баха, тому що він свій талант віддав Богу. І ось тоді цей талант служить і йде далі. Адже сам Ісус сказав, без мене робити нічого не можете. Тому і не дивно, що музикант писав «Ісусе, допоможи». Давайте подивимось на філософа, який мандрував з сопілкою і єдиною книгою, з якою познайомився пізно на своєму житті, вже в 30 років, але він казав, що ж залишається мені робити, коли принади Катерини II він не прийняв в царських дворах, а каже, блаженніше читати блаженні книги, маючи на увазі Святе Писання.
І до сьогодні діти 21 століття, як в нашій школі, так і бачимо далі, класично користуються афоризмами цієї людини, які не застаріли. Чому? Тому що він черпав своє натхнення в Святому Писанні. Хоч Біблію почав читати близько 30 років від свого народження, але ця найпрекрасніша для нього книга над усіма його найулюбленішими верх взяла. І помирав філософ, поет і мислитель також з Біблією. Ми можемо читати в книзі «Наочні уроки Христа», що найбільшим досягненням будь-якої людини є її здатність беззастережно коритися Слову Господу. Тоді, коли Господь дає оцей дивіденд, можливо, Він дає в сфері майстрування, можливо, Він дає в сфері письма, можливо, в сфері менеджменту, можливо, в сфері художній, але важливо беззастережно підкоритися Слову Господа, яке, власне, побуджує, яке дає ось це натхнення. Адже варто згадати молоток Ноя, варто згадати пращу Давида, варто згадати арфу Давида, варто згадати глечик і смолоскип Гедеона. І, здавалося, це звичайні речі. Але вони ставали знаряддям особливим не просто в людських руках, вони ставали знаряддям через Боже провидіння, тому що ці люди корилися Господу. Ми знаємо відомого, як в Україні письменники, літератори називають каменяря Івана Франка, але ми знаємо також і його каяття перед людьми, яке він сказав, що приложив руку до створення партії, що зрушила в народній психіці основи християнського світогляду. Наша молодь не читає Святого Письма. Коли б я вам подати якусь пораду, то це що робити? Наближатись до Бога. Іншими словами, саме тоді, коли він вже відійшов від чистого читання, дослідження Слова Господнього, він дізнається, можна сказати, кається, і це каяття виливається в написання поеми Мойсея. І саме тоді літератори вже його звуть українським Мойсеєм. 20 років він виношує ці думки. Подивіться, яке живе і діяльне Слово Господнє, можна сказати, у людей, які роздумують над ними і над тим мистецтвом, яке потім творять, чи потім пишуть оперу, як, наприклад, Мирослав Скорик на цю ж поезію. Ми ще раз можемо бачити, що без Бога нічого не можемо робити. І більш детально приклад Те, що в нашій скромності хтось скаже, а я не маю того таланту великого, можливо, в мене не 10, можливо, не 5, а тільки той маленький скромний. І ви знаєте, варто згадати американську письменницю, яка, можливо, так би й сказала, тому що вона була донькою священника, вчителькою, дружиною пастора, мати 7 дітей, можна сказати, домогосподарка. Причому це 19 століття, право жінки. Що вона могла змінити в цьому суспільстві? Яким талантом вона могла послужити суспільству, ближнім і Богові? Не що інше, як своєю, можна сказати, скромністю, але й богобоязливим серцем. Ще від дитинства їй запали у душу і серце вірші з Біблії, коли Христос каже, не рабами, а друзями вас називаю. І вона не по-особливому ставилася толерантно і співчутливо до темношкірих в її країні. Але саме тоді, в 19 столітті, в Сполучених Штатах розвивається оце протистояння. Саме тоді рабів-утікачів уже дуже жорстоко карають. І вона спостерігає ось ці сцени, вона чує історії, вона бачить оце протистояння і дискримінацію. Що вона могла зробити? Ось ця маленька, скромна жінка, мати 7 дітей. Вона починає писати маленькі замітки, маленькі статті, їх починають друкувати. Це навіть допомагає прожити її родині, можна сказати, тому що 7 дітей у сім'ї духовенства, у сім'ї пасторській – це нелегко. І у 1850 році, коли уряд США видає наказ про те, що вже не можуть сховатися у північних штатах ось ці темношкірі втікачі, раби, вона, можна сказати, у відчаї, як допомогти? Як допомогти? Звичайно, що це могли бути переховани однієї сім'ї другої, одного втікача другого, але це одиниці. І одного разу на проповіді вона, зокрема, за Божим провидінням, наче відчуває ось цей поклик написати про ці життєписи, написати оцю біль душі тих темношкірих, які переживають. І вона це робить. Вона друкує спочатку по розділах, а потім виходить весь том відомої уже тепер «Хатини дядька Тома». Спочатку це назва людина, яка була річчю, потім ця назва іде по-іншому. І ми знаходимо, що спочатку це 5 тисяч видання іде, потім 35 тисяч, потім 650. Чому? Тому що жінку, голос оцієї маленької скромної домогосподарки було почуто. Вона підкорилася Духу Святому, тому таланту, який Бог дав. І потім навіть в Європу їде її оцей твір, його знімають, його ставлять у театрі і навіть о пів на другу аплодують, не розходячи. Хтось подає в суди на неї, вона в відповідь пише другу книгу «Ключ», де доводить, що кожен, навіть до дрібниць, факт, згаданий у хатині дядька Тома, він є на реальних подіях. До найдрібніших подробиць вона виступає в суді і доводить це. Її книга перекладається на 37 іноземних мов, 35 видань при її житті. Ми знаходимо дуже дивне, можна сказати, резюме тогочасного президента Сполучених Штатів. Це ви, та маленька жінка, котра написала книгу, через яку згодом розпочалась громадянська війна. Не хотіла жінка цієї війни, адже вона закінчує свою книгу цитатою покірливого Тома. Проте не все в її руках. Але ту місію, яку Господь покладає в її серце писати, віддати той талант, вона робить. І вона каже, ні, не я писала таку велику книгу, її написав Бог. В книзі «Научні уроки Христа» в розділі «Таланти» ми знаходимо, власне, сам факт, що спонукальним мотивом усіх, хто працює разом з Богом, має бути бажання прославити Його. Успіх – це виконання Божого провидіння, винагорода віри і наполегливих зусиль. Це виконання Божого провидіння, ось що успіх. І ми не знаємо, як він може повестись далі. Тому, читаючи фактично роман «Хатину дядьку Тома», ми знаходимо, що це зовсім інакший, можна сказати, роман, книга, на відміну від тих, що були ще написані 30 книг Гарріет Бічер Стоу. Хоча це була і релігійна тематика, але на окремому п'єдесталі саме ця книга. Життєве кредо покірливого Тома «Господи, навчи нас любити ворогів своїх» стає гучним докором суспільству, де процвітала дискримінація. Голос однієї жінки зазвучав і в Америці, і в Європі, і в тогочасному цивілізованому світі, який мав зупинити дискримінацію. Це була всього-навсього домогосподарка. Але вона віддала той один талант Господу, який послужив на славу йому. І навіть саме за життя їй довелося один раз саме під час спектаклю почути, як звільнення від рабства було оголошено тим самим президентом Авраамом Лінкольном, що саме там на спектаклі почали аплодувати не тим, хто виступали на сцені, а тим, хто був глядачем. Це, зокрема, місіс Стоу.
Так гукали усі присутні, визнаючи долученість оцієї голосу цієї жінки до скасування рабства у Сполучених Штатах. І не що інше, як ми можемо знайти факт, що письменники управляють історією не гірше, ніж президенти. І, власне, ваш талант, дорогий молодий чоловіче, молода людина, дівчина, жінка, яка може вважати себе, а що я можу зробити для Господа? У мене обмеженість ресурсів, у мене мало можливостей. Ісус каже, без мене не можеш робити, але воля людини в поєднанні з волею Бога стає всемогутньою. Воля людської, можна сказати, слабкої людини стає могутньою. І найбільшим досягненням будь-якої людини є її здатність беззастережно коритися Слову Господу. Тому, дорогий друже, я закликаю пробудитися, пробудитися подібно до тої квітки, яка у лісі, яка у парку, до тої бруньки, яку ми сьогодні бачили і бачимо вже у живій природі, скромно і тихо, але для Господа, на славу для Господа і на те, щоб його талант примножився у його небесному банку. Нехай Господь благословить кожного, хто відчуває цей поклик служити для місії, місії життя, який Господь дає вже вам. Амінь.